І знову вітаю вас, мудрі неповторні люди. Сьогодні відео про новий світ, як ми його можемо бачити, про енергії квітня, як вони нас сколихнули з вами, так добренько трясанули всіх і кожного. Я вам просто дам такі, знаєте, тези для осмислення, де вам розкладеться все по поличках і вам не буде так складно розуміти свої стани. Але перед тим я скажу такий організаційний момент. Друзі, хто йде на мій курс «Хто я?», це базовий курс моєї школи, там, де ви пройдете дуже глибинні розкриття про саму себе, про самого себе. Будь ласка, бронюйте собі місця, бо там іще в мене є до кінця квітня знижка 30%. Курс цей недорогий, він коштує, як моя одна консультація. Там буде у нас цілий місяць роботи над собою. Це як на курорті ви побуваєте. <laughs> Такого курорта у вас ще ніколи не було, це я вам точно говорю. Де б ви не ходили, аналогів такої інформації і таких опрацювань, таких практик, які я вам створюю, ви не знайдете ніде. Ви маєте знати, хто ви є, і кожен з вас отримає глибинне розуміння. Ви зрозумієте свої домінуючі енергії, зрозумієте свій талант, де ви можете себе більше проявити. Ви зможете поправити своє здоров'я, психічний стан, психологічний стан, стан фізичного здоров'я. І багато чого зрозумієте із тих речей, які я весь час розповідаю вам, тобто, хто ж ви є тут на землі. Це буде індивідуальна робота, але вона в такому колективі, де я створюю таке поле, де люди просто приходять і вони стають уже тими, хто вони є. Тому, друзі, додаткові питання пишіть мені в особисті повідомлення, пишіть на мою електронну пошту apogeyaenergia@gmail.com. Пишіть, будь ласка, в Viber або в Telegram. Знаходьте, у мене є на сайті бот, чат-бот, там така квіточка жовтенька на синенькому, кнопочка така, чат-бот. І туди раз нажимаєте і попадаєте на Telegram-канал. І так само дивіться, будь ласка, коли ви дивитесь в Ютубі, ми ж повинні з вами бути обізнаними людьми, ми ж живемо в новому світі. Коли ви дивитесь на екранчик на Ютубі, коли заходите на мій канал, там є 3 чи 4 чи 5 кнопочок таких. І там написано там, сайт мій, там ще щось, Фейсбук, так, блог, там ще там я туди вносила ці всі, і там ви можете мене знайти. Тобто ми з вами маємо бачити всі такі детальки, і коли щось потрібно, стукайте, стукайте, пишіть. Тому що декому не приходять зворотні повідомлення, так, підтвердження, і хто забронював місце, має знижку 30%. Це дуже гарна знижка при тій ціні.
Ви можете приходити всі без винятку, незалежно скільки років, що ви там собі хочете. Можливо, ви хочете просто заспокоїтись, будь ласка, приходьте. Можливо, ви хочете відкрити в собі якийсь внутрішній ресурс, будь ласка, приходьте. Можливо, ви хочете зрозуміти своє вище призначення. Так, приходьте. Тому що на такому проєкті ви просто візьмете стільки, що у вас ця структура вся пробудується, ви не будете блукати, і вами ніхто не зможе маніпулювати більше. Ясно? Тому я завжди звертаюсь до вас і кажу, будь ласка, стукайте туди, куди ви хочете зайти. Не соромтесь. Не соромтесь ставити вподобайки, не соромтесь писати коментарі. Це нормально, коли ви від серця пишете, від серця ставите. Я от чесно скажу вам, я ніколи не поставлю ту вподобайку або не напишу коментаря, коли я того не хочу. От не хочу. Не відзивається в мене, просто нема бажання. Але коли я хочу, я обов'язково напишу. І ви знаєте, я вам завжди відповідаю, я завжди всім відповідаю. І коли я хочу підтримати людину, я тим більше їй напишу багато. І ви можете просто інколи звертатись до мене з запитаннями. І так, ідемо далі. Квітень місяць був дуже сильний перехідний місяць. Дуже сильний. Нам здавалося, що все минуле наше на глибокій стадії розчинення. Дійсно, так і є. Так і є, друзі. Навколо нас відбуваються оці прояви одночасно декількох реальностей. Навколо нас вони відбуваються просто. І оця гра, ота, в яку ми раніше грали, в цю гру дуальності, так, вона здається нам весь час уже з кожним днем, з кожною миттю, вона здається нам нереальною. Тобто нам дається на вибір реальності, даються, вони нам показуються якимось боком, кожному по-своєму. А в той час ми відволікаємося від отого звичного образу життя. І ми починаємо його забувати. Воно сиплеться все, і ми починаємо його забувати. І знаєте, це виглядає так. От я вам приводила приклад, коли казала, що гобелени подвійності, там ті, що ткалися дуже багато тисячоліть, вони зараз з них почала сипатися краска. Пам'ятаєте? Вони обсипаються, вони втрачають свою привабливість, втрачає те життя минуле наше, воно втрачає для нас цікавість. Тому що ми все більше і більше розуміємо, що щось там не так, все нам уже, нас уже це не влаштовує, так? І ми з вами бачимо це все в собі, а не десь.
То зараз я вам хочу сказати, що йде процес, коли вже оте все, що обсипалося, так, вже стали між ним дирки. І ви гляньте, як портальчики такі невеличкі, там дирка, там дирка, там. І ця вся реальність, ота, яка була у нас, вона вся в дирках. І навколо нас вона в дирках, та, яка нас опутувала, знаєте, такими цими. І ми дивимося вже, і ми через ці дирочки з вами можемо бачити вже абсолютно нове, абсолютно новий світ. І коли ми в них дивимося, так, знаєте, в ту дирочку подивився, ух ти, ух ти. Там потім раз туди подивився, ух ти, а там іще оці отвори, вони стають більшими. Отак зникає старий світ. Отак працює зараз для нас система очищення і система пробудження. Ми з вами входимо в новий світ, і для того, щоб ми залишилися живими і цілими, ну, більшість з нас, нам отак от роблять такі поступові речі. Хоча, чесно сказати, вони є для нас дуже різкими і дуже незручними. Але та цікавість, яку ми вже можемо спостерігати в собі, коли десь попадає щось, ух ти, як добре, так якось добре зараз. Боже, ну як добре, і думки не лізуть в голову ніякі, якось ти себе відчуваєш отак, от просто якось неймовірно. Хай це буде фрагмент, хай це буде не так довго, хай це буде, ну, може, дехто живе там довго вже, наприклад, чесно скажу, я знаю людей таких, і я так само, коли я вже звідти виходжу, то мені некомфортно, я знову вертаюсь. Тобто я живу там, де я творю думки, там, де я себе відчуваю комфортно, там, де я проживаю як людина всі ці потрясіння, абсолютно. Все так само, як ви. Але я просто вже чітко знаю, де я знаходжуся, коли я там або там. І я знаю, де я хочу бути, і я роблю все, щоб повернути собі той спокій. І спокій, який дає мені моя внутрішня впевненість, що я на правильному шляху, що я саме для цього тут і є, для того, що я проводжу оце все через свої стани і передаю вам. І ніхто мені не скаже, що я десь там, хтось мені хтось це розказує, хтось мені там десь, звідкись я це беру. Я беру це, друзі, з світла. Ось сижу перед вікном ось для вас і говорю, в мене немає нічого, крім моїх віршів, ніяких бумажок, ніяких заготовочок, нічого. Але у мене є внутрішнє таке концентроване відчуття легкості, розширення, і я знаю, що я роблю правильно, бо якщо я роблю неправильно, то щось включається таке, що мене просто легенько так торкається і каже: зараз не говори цього, мовчи, не все можна казати. Я знаю, що не все. Тому, друзі, чим далі ми з вами йдемо, ми розуміємо, що гра завершена, гра старого світу завершена. І вона просто в цьому році сиплеться з такою швидкістю просто. І це все відбувається і всередині нас. Закінчення гри, так, оцієї, яка використовувала нас як якийсь енергетичний ресурс, як, ну, для чогось воно було. Ну, тобто зараз не треба це розбиратися з цим, але гра завершується і навколо, і всередині, і в житті. У всіх у нас завершується. І тому не варто приліплювати себе до тих частинок самого себе, які відлипають. Так, ти з ними зрослася, зрісся, з тим звичним образом самого себе, але вони відходять. Вони відходять, гра завершена, вони відіграли свою роль і відходять ці ролі. Людина стає чистою, без ролей, без масок. Розумієте? Це процес. І чим швидше ми усвідомимо його, тим швидше ми з вами просто коріння пустимо те, яке має оживитися і рости. А коріння має рости ось так. <laughs> На всю сферу. Тут просто йде такий процес, що гра завершиться остаточно тоді, коли вона завершиться в нас. Ось що головне, що я вам хочу сказати. Це те головне, що маю донести сьогодні. Що кожен з нас закінчить цю гру в собі. І тоді зразу вона кінчається. Скажу сьогодні ще про квітень, місяць, що протягом квітня ми з вами, тобто багато хто з нас проходили через такі дуже незручні періоди. Як то, знаєте, сприймалося багато речей одночасно. Тобто були такі потрясіння, коли одночасно відбувалося дуже багато всього. Всього навколо вас, дуже багато. І ти дивишся і думаєш: Господи, як це можна було це все прожити? Як це його це все собі пояснити? Як воно це все? І тут ти розумієш, що просто воно так і десь, можливо, і було, просто ти почала сприймати одночасно багато речей. Одночасно зразу. І це є потрясіння. Це є потрясіння для нашої психіки. Наприклад, як воно виглядає? Наприклад, коли здається, що Що є, наприклад, дуже багато проблем, перешкод, багато всього. І ти робиш помилки, робиш і так, і так, а воно все не так. Ти якось помиляєшся, в тебе багато цих всяких перешкод на шляху, ти спотикаєшся, навколо ти дивишся, і вони справді є. Абсолютно. Але це просто йде як така частинка ілюзії. Воно подається як частинка ілюзії. Ми це все вже пройшли, друзі. Воно просто ще як ілюзія нам. Ми в цьому з вами жили, розумієте? Я хочу просто донести до вас от такий оцей момент, що коли всього і зразу навалюється, це якби ти ще себе відчуваєш як в старому житті, що там десь колись воно трошки там було, трошки там, трошки того, трошки того, а тут ти раз, а на тебе все зразу, і ти дивишся, думаєш, Господи, та що ж це відбувається? Так це є ілюзія. Це просто як повтор, як то зібрання отих фрагментів, і отак воно показується тобі. І це ти маєш уявити те, що в тобі змінилося, що зараз ти вже це бачиш як гру от того світу старого, і воно тобі не потрібне. Тобто раніше ти проживав як досвід, так? Проходивши різні випробовування, труднощі, там і все. А тут ти попадаєш в простір, де тобі навалюється все зразу, але ти бачиш, що реакція твоя на це змінена, і ти розумієш, що це вже ілюзія старого світу, і треба від нього відійти. Як відійти? Розширити своє бачення. Розширити своє бачення. І поглянути на ці всі речі очима отієї істинної людини. Просто істиною розширити себе і глянути на це все, і зрозуміти, що це просто ілюзія, це повтор. Повтор для тебе, як ото, я кажу, контрольний вистріл, як ото повтор для тебе, щоб чітко і ясно зрозуміти, що це вже не твій простір, він тобі не потрібен. Простір подвійного світу, гри тієї такої підлої, льстивої, продажної, брехливої. І те все, що тебе хотіло туди втягнути, воно тобі не цікаво, це ілюзія. І ти робиш контрольний постріл. Такий бамц, все, не хочу, не буду. І зразу стає легше, тому що моментально, коли ви робите таке усвідомлення, воно все розвіюється. Моментально. Всі страхи, які у вас зараз виникають, Це енергії квітня місяця, які зараз відбуваються. Оті страхи, які вилазять, які, можливо, були забуті, а вони раз і вилізли, і так клюють, клюють, клюють тебе. І ти тут маєш сказати: о, я це вже проходила. Я це вже проходила, це ілюзія. Ні-ні-ні, я туди не вплітаюся, ні зовсім. Я не хочу туди, я не хочу. Це минуле. Минуле, розумієте, перевіряє тебе на готовність вийти за його межі. Готовність або, наприклад, на готовність більше не повертатися, коли ти вже за межами минулого. Тобто так воно зараз. І ти коли розумієш, що ця гра завершена, але вона ще якби тебе перевіряє, щось там хоче ще там тобі щось висвітити, показати, те тобі висвітити, те висвітити. А ти розумієш, ні, вибір мій зроблений. Більше я туди не повертаюсь. І йдеш далі. Звичайно, в зв'язку з цим, друзі, енергії квітня впливають на наше здоров'я. Ми ще з вами починаємо з вами пізнавати нові методи зцілення, це однозначно, але ще продовжуємо все ж таки відчувати дискомфорт в фізичному тілі, де йдуть загострення. Загострення наших хвороб якихось там, йдуть больові відчуття, але для цього, щоб це зрозуміти, що в нас відбувається, так, ми повинні звернути туди увагу ще разочок, так само проконтролювати. І це є сигнал, чому з тобою це відбувається, для чого тобі там фонить, що хоче показати тобі твоя хвороба, та частинка тіла, де недоглянута, чому, що там відбувається, що ти робиш з собою такого, <laughs> що ти маєш змінити, щоб там уже не фонило. Та штука, яка фонить через біль або дискомфорт, або ще щось. Так? І ми просто маємо зараз з вами через якісь загострення хвороб дізнатися якесь послання. От. І ми маємо уважно дивитись туди, що нам посилає. Що і хто нам посилає, звідки? Що ваше вище я вам посилає через вашу хворобу. І якщо ми прислуховуємося до цього послання, так, і вносимо необхідні зміни в своє життя, воно раз і зникає. Раз і зникає. Трансформується. З нього виходить те, енергія та, про яку я вам казала, а в минулому відео, виходить з нього Та вживлена програмка, яка створює хворобку там. Як тільки ви розумієте, що це за послання, що хоче, що воно фонить, що показує, а воно показує, друзі. Коли з цим розбираєшся, воно показує, що саме там треба звільнити, і воно тільки раз, і немає. Отак ми зараз живемо, люди нового часу, розумієте? І ось такий у нас був період. Значить, цей період, цей, що ми з вами проживали, енергії Великодня, вони були дуже потужними. Там ішов дуже величезний зсув часу. Просто здвинулося все, зсунулося, воно там, це відчувалося дуже сильно, і ми це відчували на собі. Був фрагмент, коли нам було добре, тобто в якійсь частинці часу спокійно, добре, знов-таки з тими благодатними енергіями, а потім воно через цей зсув показало нам глибинне очищення, яке ми з вами проходимо зараз. Тобто це йшло не так легко. І зараз відбувається ще оце, ми з вами проживаємо наслідки того зсуву, який відбувся в просторі, в часі, щоб дійти до якогось балансу. Тобто це величезне, величезне очищення наше має свідомо відбуватися. І тому, друзі, ми маємо з вами зараз таку задачу глибинну, так? Коли ми відчуваємо такі зміни навколо себе і всередині себе, ми маємо відкалібрувати себе на всіх рівнях по-іншому. Відкалібрувати себе на багатьох вимірах навіть, в багатьох наших звичних речах ми маємо перекалібрувати себе, перекалібрувати свої реакції на події, на свої внутрішні стани. Це йде перекалібровка. Хочете ви того чи не хочете, ми все одно цей шлях пройдемо. І це просто потрібно для того, це дуже потрібно. Це зараз ми з вами робимо для того, щоб створити умови для наступного рівня усвідомлення. Ми зараз з вами формуємо простір для наступного рівня розкриття. Тому все це йде через очищення і фізичного тіла, і психіки, і ауричних всіх тіл, тобто всього, що входить в оцей згусток, який є людина, в цю біоенергетичну систему, так? Все, що туди входить, і не тільки туди, а всі ми з вами сплетені і живемо в одній частоті практично проживання, так? Створюючи умови для один одного, для наступного проживання себе в просторі, де вже фонять більш Розрідження енергії. І ми з вами, звільнюючись від старих програм, від старих вплетених отих всіх, скажімо так, завуальованих фрагментів, очищуємося і стаємо більш розрідженими десь, так? Але завдяки цьому у нас іде плотність наша в просторі змінюється інша. Вона плотність, вона зовсім не те, що ми маємо з вами уявлювати на старих шаблонах. І так, друзі, зараз я буду закінчувати своє відео. Я хочу, щоб просто сенс того, що я сьогодні сказала, долетіло до вас, для тих людей, хто відсліджує ці процеси, так? Ви бачите, що у квітні відбувся дуже сильний енергетичний зсув. Так? Він йшов як така, як перехід. І він для нас не зовсім комфортний. Але це є такий своєрідний, <laughs> так цікаво, такі образи йдуть цікаві. <laughs> Це як зміна спектрів. І після цього йде зовсім інше сприйняття. І це йде у всіх людях, тому що змінюється енергія простору, де ми живемо з вами, енергія простору існування. І ми туди попадаємо, і там йде зміна спектрів. І ось так вони, наприклад, спектри змінюються між системою подвійності і системою єдності. І вони раз і змінилися, і йде зовсім інше сприйняття. От я дивлюсь, у мене навіть відео інші пішли, якісь вони зовсім інші. І все це, знаєте, як виглядає, що раніше ми просто йшли, двигалися кудись, двигалися так, в цій системі такій подвійності, йшли до нової шкали часу, йшли там до ще кудись там, так рухалися, да? А тут раз, і коли ця зміна спектрів відбувається, ти вже розумієш, о, та я вже там. Ну, тобто розуміння так іде, розумієте? Так що сьогодні ось про енергії квітня. В кого відбулися якісь зміни в житті, так? Ви знаєте, що це відбулося у всіх, але в кожному, в тій точці, де ти є. У кожного відбулася зміна в чомусь, так? І це був оцей енергетичний великий такий зсув, який вам дав отаку трансформацію. І тепер вам потрібно подумати, якщо вже ви відчуваєте ці нові спектри цієї реальності єдності, так?
То ви маєте просто переформатувати себе, перекалібрувати і почати все робити по-новому. І так, як ви вже відчуваєте з позиції іншої реальності. Все по-новому, починати нові проекти з цим знанням, починати налагоджувати здоров'я з цим знанням, відносини з цим знанням. Розумієте? По-новому. Просто відпускайте те, що вже просто перемкнулося, воно не працює. Ми не можемо вирішувати свої проблеми, будь-які, які б вони не були, з позиції того, що ми знали раніше. Зараз все отак іде легенько, от те, що легенько, то завжди правильно. Там, де ви впираєтесь, змушуєте щось себе, то не є правильно. Зараз має бути все легко. Легко, і навіть якщо перед цим було важкувато, тут раз включилась легкість, все, це правильний вибір. Ось так відбувається наш вибір переходу в нову реальність життя, де ми маємо бути з вами на порядок вище вже, як мінімум. І так, сьогодні все. Будь ласка, розповсюджуйте мої відео, ставте вподобайки. Кому цікаво це все, напишіть про ваш стан, напишіть те, що з вами відбувалося в квітні. Ми всі почитаємо. Ви ж бачите, у нас тут збирається дуже гарне коло людей, створюється такий простір, де ви заходите сюди, так? І тут іде зовсім іншої частоти інформація, тут іде зовсім все інше, так як звучить мій голос, який передає вам саме те, наприклад, що вам зараз потрібно чути. Я просто працюю для вас і роблю це з величезним задоволенням, бо це моє призначення тут на землі. Так само, як у кожного з вас є своя місія, яку ви несете. І часто ми, люди, не знаємо навіть, що ми її несемо. Так от, до наступного відео я продовжу вам розповідати про теперішній стан простору в енергіях, а ви собі просто беріть те, що вам потрібно. А те, що не потрібно, просто отак, хай повз вас проходить легенько. Не грузіть себе зайвою інформацією, грузіть себе тільки тим, що вам дуже приємно і те, що вам визиває радість і дає вам свободу. Оце буде завжди правильно. Тому всім бажаю світла, добра, тепла, квітучої весни в кожному серці. До наступних відео чекаю ваших вподобайочок, які гріють моє серце. Я працюю для вас, і це є для мене плата за мою роботу. Всі посилання, які я вам залишаю, будь ласка, читайте. Там синеньким те, що ви можете завжди зайти і подивитись, там щось, там може бути для вас так само якась на поличці лежати інформація, яка вам буде дуже зараз корисна. Так що, будь ласка, залишаємось на зв'язку. До наступних відео. Всього вам найкращого!
Не забувайте, що скоро курс «Хто я?» 17 травня. Це я казала чи не казала? 17 травня. Починаємо. Але робота наша почнеться за тиждень до цього. Все, до побачення! Всім всього найкращого!